Коли я пішла в армію, у мене дитині було півтора рочки. У мене, чесно, все було зав'язано майже на ній. Ну, тобто, коли така маленька дитина, ти повністю присвячуєш себе їй. У мене чоловік колишній, він теж військовий, його вся родина військові, і всі мене підтримали йти в армію, і погодились з дитиною сидіти, бо ротація – це мінімум вісім-десять місяців. І таке в мене було, що в мене навіть одна ротація без, навіть без відпустки була. Тому всі підтримали, і я пішла. Я рахую, що нереалізована мама – це в будь-якому випадку це все ні до чого гарного не приведе. Звичайно, звичайно, в мене була якась провина перед моєю дитиною, що в мене нема, але ну, я намагалася якось компенсувати, я там дзвонила кожен день по відео, з нею спілкувалася, намагалася приїхати, коли була можливість.
Мені було сумно. От мене, мене якось було відео там, де я хочу, я кажу, я хочу, щоб мама повернулася додому.
Вона дуже молодець і дуже нас так, що батька, що мене там, на... хоча вона була маленька дуже, але вона з такою прям підтримувала, намагалася зрозуміти, не дивлячись на маленький вік. Ми з нею домовлялись, що, для прикладу, я їду на ротацію, я їду заробляти їй на щось. І коли я поверталась, ми там купляли якусь дорогу річ, яку вона хотіла собі. Ну, я рахую це як такий <laughs> бонус для неї, за її очікування.